Це бельгійська вівчарка Еліс з Полтавського кінологічного центру поліції. Щодня і по 2 години з нею займається кінолог, аби удосконалити навички тварини. Ті, хто вже десятками років працює з чотирилапими, говорить, у цій роботі головне не освіта людини, а її любов до собак. Нині ж у кінологічному центрі шукають молодшого інспектора-кінолога. І перша серед вимог – повна загальна середня освіта, розповідає працівниця центру Світлана Лозбін.
Для цього потрібно пройти тестування, там фізична підготовка. Для цього потрібно бути не молодше, ніж 18 років, щоб було громадянство України, знати закон України про національну поліцію, про корупцію. Якщо проходить людина цей відбір, їдуть в школу в Житомир.
Загалом навчання на кінолога триває півроку. Через 3 місяці у кандидатів починається практика, говорить старший інспектор-кінолог з пошуку вибухівки та зброї Сергій Кузьменко. А далі вже викладачі визначають, яким напрямком займатиметься з собакою кандидат – розшуковим чи спецнапрямком. Йдеться про пошук наркотиків, вибухових речовин чи відстріляних куль.
Після закінчення теоретичної підготовки фахівців вони повертаються до Полтави, де їм надають собак для подальшого проходження навчання в Житомирській школі поліції. Надають дорослих собак, так як в них є деякі навички, які вони за останній час вивчили з фахівцями.
Анкети кандидатів на молодшого інспектора-кінолога приймають у Головному управлінні Національної поліції Полтавщини до 19 вересня, повідомили у кінологічному центрі.